Це приміщення відділення Укрпошти на вулиці Металургів, 10 в селищі Нове. Воно у списку тих, де має працювати пункт вакцинації від ковід. У п'ятницю перелік відділень Укрпошти, де можна щепитись, з'явився на офіційному сайті обласної адміністрації. Ніякого пункту вакцинації тут немає, каже працівниця пошти.
Виключіть і не знімайте нічого.
Так ми на роботі.
Не треба знімати. Я ж вам сказала, нічого немає. Розшукуйте, де воно, не треба знімати. Немає пункту.
Об 11 годині тут одна відвідувачка.
Чула, що пенсіонерам будуть вакцинувати на почті. Ну, і більш нічого.
Про вакцинацію від коронавірусу у поштовому відділенні нічого не знає, каже начальниця відділу інфраструктури округу.
До нас ніякої офіційної інформації з цього приводу не надходило.
А неофіційно?
Неофіційна є така група в Вайбері, в нас інформативна. Було повідомлення просто від громадян, що там буде пункт вакцинації. Можливо, навіть якась ссылка з сайту облдерж, але на даний момент про це нам нічого не відомо. У нас є поліклінічне відділення по вулиці Металургів, 25А. Там в поліклінічному відділенні вакцинують.
Вакцинуватись від ковід жителі селища можуть тут, в амбулаторії на першому поверсі. О 11:30 охочих немає. У кабінеті на них чекає медична сестра.
Є AstraZeneca вакцина, 110 доз, там трошки ще, ну, десь 116, ну ще будемо ж дороблювати. Так, Pfizer в нас на даний момент 50 осталося, Коронавака 53, Коронавак тільки на ревакцинацію.
Цей пункт працює з понеділка по суботу, каже лікар Андрій Тітарчук.
З 8 години до 3 години вакцинуємо всіх охочих. В середньому 40-50, раніше було більше, але зараз люди вже не так охоче йдуть чомусь. Але освітяни, поліція, да, держслужбовці, вони, да, зараз дуже активно йдуть, тому що їм на роботі рекомендують.
Чому немає пункту вакцинації у поштовому відділенні у селищі Нове, начальник обласного департаменту охорони здоров'я відповідає так.
Два робочих дні минулого тижня почали працювати. Спочатку у нас дійсно це анонсоване відділення, яке мало б запрацювати сьогодні. Фактично ми довели, погодивши ці пункти щеплення, де є умови саме про проведення щеплення, тобто наявність самого приміщення, наявність відповідних площ і наявність води, і довели тільки, ну, в кінці минулого тижня, там майже всі вихідні були підготовчі роботи для того, щоб саме цей 21 пункт щеплення безпосередньо почав роботу. Вакцинальну бригаду з селища Нового, яка розташована поруч, вони мали перевести саме на місце постійне робоче під час роботи самого поштового відділення в це відділення. Тому сподіваюся, що все ж таки там сьогодні до кінця робочого дня або завтра вони обов'язково будуть працювати, оскільки ці адреси є на сайті і погоджені з працівниками саме Укрпошти.
Додав, в області щепили від коронавірусу 278 тисяч людей. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.